Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.
Вітаємо, шановні радіослухачі! В ефірі п'ятий сезон програми Deep Dialogues, і це черговий випуск політичної рубрики «Код дипломатії», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. У студії для вас працюють студенти спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Дарія Шпортун, та мій колега Максим Мельник. Привіт, Максиме!
Усім добрий день. Привіт, Дарія. Про що сьогодні будемо говорити?
Знаєш, я нещодавно настільки зацікавилась історією українців в Канаді, що вирішила заглибитись в історію канадсько-українських відносин.
Дуже доречно. Якраз я теж цікавився цією темою і дізнався багато нового про відносини між Канадою та незалежною Україною.
Чи знав ти, що першими українцями в Канаді були Іван Пилипів та Василь Єлиняк із села Небелів на Івано-Франківщині? Вони прибули на пароплаві «Орегон» 19 вересня 1891 року, і саме їхнє прибуття ознаменувало початок хвилі української імміграції до неприступних земель Канади. Уже в 1892 році ці двоє українців допомогли переселити кілька сімей, заснувавши тим самим перше і найбільше українське поселення в Една-Стар.
Вражає, наскільки глибоко і давно українці вкорінились в канадське суспільство. Згідно переписом населення, українська громада в Канаді налічує 1,5 мільйона осіб. Щорічно по всій Канаді проводяться приблизно 10 українських фестивалів, а найстаріший із них – Канадський національний український фестиваль, який проводиться в Дофіні, Манітоба з 1965 року.
Життя діаспори, звісно, дуже цікаве, але давай перейдемо саме до державних відносин. Канада була другою країною, що визнала незалежність України 2 грудня 1991 року, а вже у квітні 92-го відкрила своє посольство у Києві. У відповідь на щиру дружбу Україна теж відкрила посольство в Оттаві, а згодом і Генеральне консульство у Торонто у 93-му році та Едмонтоні у 2018-му.
За останні 30 років Україна та Канада підписали 52 міжнародні угоди про співпрацю в різних сферах. Найважливішою серед них є спільна декларація про особливе партнерство, укладена у 1994 році та поновлена у 2001 році.
Серед інших важливих документів можна назвати Декларацію про відносини між Україною та Канадою, протокол між Кабінетом міністрів України та Корпорацією з розвитку експорту Канади про фінансове співробітництво, угоду про вільну торгівлю, а також угоду про співпрацю в оборонній сфері.
Також з цікавого хотів би додати, що першим високопосадовцем, який відвідав Україну у 1992 році, став генерал-губернатор Канади Рамон Гнатишин, етнічний українець. Втім, уже у 1994 році президент Леонід Кучма теж здійснив свій перший державний візит саме до Канади.
Зокрема, це й стосується Віктора Ющенка, який у 2008 році відвідав Канаду. В Оттаві він навіть виступив на спільному засіданні Сенату та Палати громад, що вважається рідкісною подією для іноземного лідера.
Ми справді цінуємо, наскільки швидко і щиро Канада підтримала нашу незалежність.
І ця підтримка лише посилилася після початку російської агресії у 2014 році.
Тоді уряд Канади був одним із перших, хто запровадив санкції проти Росії відразу після окупації Криму та початку бойових дій на сході України. На той час обмеження, узгоджені зі Сполученими Штатами та Європейським Союзом, були запроваджені двома нормативними актами, прийнятими відповідно до закону про спеціальні економічні заходи, Регламент про спеціальні економічні заходи Росія та Регламент про спеціальні економічні заходи Україна.
Не менш важливими були і санкції проти фізичних та юридичних осіб з Російської Федерації, список яких поступово збільшився з 10 записів у березні 2014 року до понад 400 на початок 2022-го.
Утім, вирішальний момент стався у лютому 2022 року, коли спочатку визнання незалежності окупованих українських територій, а потім початок повномасштабної агресії проти України зумовили хвилю міжнародного осуду та широкомасштабних економічних заходів. Канада ж, у свою чергу, знову опинилась на передовій цього процесу, і за цей час вона запровадила понад 1500 нових санкцій проти російських фізичних та юридичних осіб.
І серед них жорсткі економічні обмеження щодо заборони експорту та призупинення видачі відповідних дозволів. Зокрема, Канада була однією з перших країн, яка скасувала режим найбільшого сприяння для імпорту з Росії та Білорусі.
До того ж, дуже важливими стали канадські санкції на імпорт військових технологій, на логістичні й технологічні компанії, а також на фінансові установи, яких, власне, і позбавили від системи SWIFT.
Окремою темою всередині політичної дискусії в Канаді є питання конфіскації заморожених російських активів на користь Україні. У червні 2022 року, після внесення змін до закону про спеціальні економічні заходи, Канада стала першою країною, яка дозволила такі кроки на рівні законодавства.
Сміливий крок, не кожна країна наважиться. Чи можеш навести конкретні приклади?
Так, звісно. Наприклад, згадаємо конфіскації активів фізичних та юридичних осіб, а саме 26 мільйонів доларів США компанії Granite Capital Holdings, що належить російському олігарху Роману Абрамовичу. Зокрема, ще й вилучення вантажного літака Ан-124 від російської державної авіакомпанії «Волга-Дніпро», яка перебуває у канадському санкційному списку.
Проте канадська влада не лише підтримує нас санкціями проти агресора, а й активно залучена до економічної допомоги. Переговорний процес щодо угоди про вільну торгівлю між Канадою та Україною розпочався ще з 22 вересня 2009 року. А у липні 2015 року прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та прем'єр-міністр Канади Стівен Гарпер оголосили про підписання угоди про вільну торгівлю, яку було підписано у липні 2016 року. Зазначимо, що вона набула чинності 1 серпня 2017 року.
Окрім того, канадські організації, як урядові, так і неурядові, теж активно допомагають Україні. Наприклад, можемо згадати, як Канадське агентство міжнародного розвитку профінансувало створення Центру малого бізнесу та економічного розвитку у Івано-Франківську, а самі ж додали майже 4 мільйони доларів та виділили їх на проект регіональної підтримки для зростання малого бізнесу та економічного розвитку ще в 5 додаткових громадах. Окрім того, канадські організації, як урядові, так і неурядові, теж активно допомагають Україні. Наприклад, можемо згадати, як Канадське агентство міжнародного розвитку профінансувало створення Центру малого бізнесу та економічного розвитку у Івано-Франківську, а самі ж додаткові 3,8 мільйона доларів було виділено ще й на проект регіональної підтримки для зростання малого бізнесу та економічного розвитку в 5 додаткових громадах.
Також, у свою чергу, Канадсько-українська торгова палата відіграє важливу роль у торгівельних і ділових зв'язків між двома країнами. Так, у 2016 році Global Affairs Canada заснували канадсько-український проект задля підтримки інвестицій, бюджет якого розрахований на 5 років і спрямований на зниження рівня бідності в Україні завдяки збільшенню експорту з України до Канади.
До того ж зазначимо, що після початку повномасштабної війни уряд Канади вирішив в односторонньому порядку скасувати мита та інші торгівельні обмеження на українські товари. Цікаво, чи якось це вплинуло на угоду про вільну торгівлю?
Звичайно, саме тоді розпочались переговори щодо внесення змін, які завершились у 2023 році. Нова підписана угода розширює сферу її дії на цифрові технології, захист бізнес-інтересів та низку інших нововведень, зокрема, розширення переліку товарів і послуг. Даріє, що ти можеш розповісти про політичну співпрацю?
Я читала, що згідно з стратегією зовнішньої політики України, розвиток спеціального партнерства з Канадою буде ефективним пріоритетом у виконанні угоди про вільну торгівлю між Україною та Канадою.
Я теж про це дізнався. Якщо я правильно пам'ятаю, то це розширює її інвестиції та послуги, зокрема і забезпечення сприятливих умов, подальшу лібералізацію двосторонньої торгівлі й візових вимог для поїзду українців до Канади, а також підтримка та розвиток контактів з українською діаспорою в Канаді.
І тут Канада визнає, що для неї євроатлантична інтеграція та реформи в Україні є одним з найважливіших напрямів у двосторонніх відносинах та розширення торгівельно-економічного та інвестиційного співробітництва у галузі гірничодобувній промисловості, інформаційних технологій, альтернативної енергетики, сільського господарства та аерокосмічних нововведень.
Зазначу, що наш уряд приділяє таку особливу увагу Канаді через те, що вона є постачальником обладнання для атомної енергетики, мінерального палива, нафтопродуктів, електроніки й не тільки. Ми ж, у свою чергу, допомагаємо завдяки експорту харчових продуктів, нафти й чорних металів. До речі, чи ти можеш назвати, які саме галузі є найцікавішими для канадців?
Передусім, їх цікавить залучення власних інвестицій в Україну. І навіть з цією метою кілька українських державних установ та приватних підприємств взяли участь у міжнародних виставках та заходах, спрямованих на пошук партнерів та ознайомлення з їх інвестиційними можливостями. До того ж, були організовані різноманітні бізнес-форуми та створені пільгові умови для канадських інвесторів. Максиме, а ти чув про нещодавні новини про допомогу?
За останніми даними, я чув, що Україна отримала рекордно великий обсяг фінансової підтримки від своїх партнерів та бюджетної допомоги. Загалом 46 мільярдів доларів, переважно у формі пільгових кредитів, безповоротні гранти склали 11 мільярдів доларів США або майже 27% від загального фінансування України. Україна ж отримала всі кредити на пільгових умовах, а Канада стала одним із лідерів у наданні фінансової підтримки, посівши четверте місце з 1,8 мільярдів доларів.
Приємно бачити, що Канада настільки нас підтримує.
Отже, підсумуємо. Як ми зрозуміли, Канада є одним з найбільш вірних союзників та підтримувала нас ще із початку незалежності до сьогодення.
Будемо сподіватися, що ця підтримка буде лише зростати.
Гадаю, на цьому наш радіоефір підходить до логічного завершення. З вами були студенти зі спеціальності «Міжнародні відносини» Донецького національного університету імені Василя Стуса, я, Максим Мельник, та моя колега Дарія Шпортун. Дякуємо, що слухаєте радіопрограму «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. До нових зустрічей!
Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима, розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.